В Росії застрелився генеральний директор компанії «Хімпромінжиніринг». Ця компанія постачала матеріали для виробництва ударних дронів типу «Шахед». За повідомленням російських медіа, чоловік наклав на себе руки. Тіло Олександра Тюніна знайшли біля автомобіля неподалік від лісу в Підмосков'ї. Поряд була мисливська рушниця, предсмертна записка, а в ній він нібито пояснив свій вчинок тривалою боротьбою з депресією. До слова, підприємство «Хімпромінжиніринг» – єдиний в Росії виробник вуглеволокна і ключовий постачальник сировини для ударних дронів. Міжнародний суд ООН підтвердив, що Росія подала провадження проти Австралії і Нідерландів через рішення Міжнародної організації цивільної авіації в справах рейсу ем ейч сімнадцять. А в ньому відповідальність за збиття лайнера покладено на Москву. В своїй заяві Російська Федерація стверджує, що це рішення є начебто юридично помилковим і порушує базові принципи справедливого судочинства, а також начебто воно є політично упередженим. Нагадаю, пасажирський «Боїнг сімсот сімдесят сім» малазійських авіаліній, що виконував рейс з Амстердама в Куала-Лумпур, був збитий над окупованою частиною Донеччини сімнадцятого липня дві тисячі чотирнадцятого року. Тоді загинули двісті вісімдесят три пасажири і п'ятнадцять членів екіпажу.